Нарізають смужками картон та роблять заготовки для окопних свічок. Такі рукодільні обігрівачі допомагають українським військовим зігрітися, підігріти їжу чи висушити взуття в окопах. Аби в зимову пору забезпечити теплом оборонців на фронті, вінницька молодь об'єдналася за благодійним майстер-класом.
Благодійна акція, тому що ми виготовляємо свічки для військових. В першу чергу, зараз саме такий час, що потреба у виготовленні даних свічок є досить таки актуальною.
До майстер-класу доєдналися майже три десятки учасників. На ці обігрівачі вже є запит від військових з фронту, тому хлопці та дівчата наполегливо працюють, аби виготовити якомога більше. Поруч з ватних дисків роблять розпалювачі. Їх змочують в розтопленому парафіні та висушують, щоб потім військові могли легко ними розпалити вогнище в польових умовах.
Участь беруть працівники відділу молодіжної політики, Вінсмарт-центру, також представники Вінницької молодіжної ради та курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ. Ми будемо відправляти посилки саме за тими напрямками, де в нас були запити.
Для створення окопних свічок учасники використовують бляшанки, парафін та картон. Кажуть, такі будуть горіти до 2 годин.
Перш за все, це потрібно підібрати гофрований картон. Він має бути без скотчу. Потім його скручуємо равликом, засовуємо його в банку і заливаємо розтопленим парафіном. Головне, щоб парафін туди добре залити, щоб він там плотно залився, і вся свічка разом з фітілем було залито, щоб він не відсирів, щоб його потім в будь-яких умовах можна було розпалити.
Курсант Харківського університету внутрішніх справ Данило Нижник окопні свічки створює вперше.
Для мене це щось нове, і з таким я ніколи не зіткався. Я рахую, що в цей час дуже-дуже потрібно, щоб цим займалась велика кількість людей, того що в період зими, осені, весни, також холодної, наші військові потребують тепла, так же само, як і ми.
Подібні майстер-класи відділ молодіжної політики проводить вже третю зиму поспіль. Кажуть, допоки є в свічках потреба на фронті, будуть продовжувати свою роботу. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.